Привіт, любі дорогі Терези! Це таропрогноз на березень дві тисячі двадцять п'ятого року. І так, давайте дивитися, які енергії принесе березень, яким він буде, що скажуть карти. І, до речі, дорогенькі, хочу запросити вас у свій інстаграм-канал, де щочетверга я проводжу рубрику «Задай запитання Таро», де ви отримуєте відповіді на свої запитання. Також діліться в коментарях тут, в Ютубі, задавайте свої запитання. Я читаю усі ваші коментарі, мені дуже приємно і відповідаю на всі запитання. Діліться тут в коментарях або переходьте по посиланню в мо-, на мою інстаграм-сторінку. Посилання на інстаграм-сторінку я залишаю під цим відео. І там в інстаграм більше живого спілкування зі мною. І так, перша карта для вас на березень. А, чудова карта. А тут королева Пентаклів. Королева Пентаклів – це людина по знаку зодіака Козиріг, Діва чи Тілець, яка буде відігравати якусь головну роль у вашому житті в березні. Можливо, це ваша мама, подруга чи спеціаліст по фінансах, який буде давати вам а, такі слушні поради. А, в загальному це люди такі мотиватори, дисципліновані. Можливо, будете брати приклад з такої людини, стане так, ця людина буде вас надихати. Однозначно, такі, така чудова людина з такою чудовою енергетикою буде присутня в вашому житті. Так, давайте витягнемо ще одну карту. Вісімка, вісімка пентаклів. Все ж таки тема фінансів, тема прибутків буде актуальною на початку березня. І це прибуток, це фінансовий прибуток, це карта майстерності вашої, це за те, за що ви отримуєте гроші. Ваші прибутки будуть рости. Це і така карта, карта щедрості, це ем, клієнти будуть, робота буде, буде віддача. Чудова, ви, можливо, ще за вашу майстерність ви будете ще вдосконалювати, можливо, ви ще підете вчитися, вдосконалювати свою майстерність, переходити ще на вищий рівень, або піднімати ціни за свою майстерність, за свої послуги. Також це є карта розширення, масштабування. Можливо, ви будете наймати людей і вчити людей, нових людей у вашому колективі своїй майстерності, передавати свою майстерність, свої знання. Або також ви станете тою людиною, яка піде ще вдосконалювати себе. Однозначно, це є карта прибутків, хороших прибутків. Так, І ще одна карта. Королева жезлів. Королева пентаклів, королева жезлів – це також люди вогняної стихії, леви, овни, стрільці по знаку гороскопу. У вас буде колектив, у вас буде підтримка, у вас будуть однодумці, можливо, ви попадете в колектив однодумців, такі будуть у вас багато спілкування. І люди такі вас будуть оточувати, які будуть з вами ваші однодумці. Чудово! Так, наступна колода. З нуля, нульова карта, чудова карта, дуже люблю цю карту, це карта всього нового. Нові люди йдуть у ваше життя, нове партнерство йде у ваше життя, а також е, якісь нові навички, щось ви будете робити по-новому, не так, як те, що ви не робили дотепер, а якісь нові будуть навики у вас, ви будете їх, якби якась робота, щось буде по-новому. І також це може бути на новому місці. Тобто е, якийсь переїзд, зміна е, обставин, е, але це буде все на краще, тому що це позитивна, дуже хороша карта, це як і нова людина йде у ваше життя, це і нові можливості йдуть в ваше життя, якісь починання, тому що карта нульова – це початок шляху, який ви ще не проходили. Нове у ваше життя. Ідуть нові події, нові люди, нові можливості в ваше життя. І це все буде вам дуже подобатися. І це також карта радості. Радості в житті. Шлях невідомий цій людині, але людина йде в радості, в легкості. Так, нічого за собою не тягне, в легкості, в радості і в довірі. І це буде дуже такий цікавий для вас шлях. Так, цікаві у вас. А, дивіться, яка чудова карта. Четвірка. Четвірка жезлів. Це чудова карта процвітання, карта покращення житлових умов. І це з нуля, це як почати жити, переїхати в іншу квартиру, тому що це є карта перемоги, карта тріумфу, карта, можливо, вас запросять на весілля, на яку, якісь такі будуть ем, відбуватися події радісні у вашому житті. Радісні події у вашому житті, покращення житлових умов, умов праці, ем, переїзд в якісь інші, в красивіші місця. І карта радості, і карта тут люди веселяться, такої радості, святкування. Так.
Наступна колода. Однозначно, це також і, можливо, покупка автомобіля. А, і не тільки переїзд, можливо, навіть і в іншу країну. Якщо, ну, це у ваших планах, то буде дуже хороша можливість і сприятливі енергії для переїздів, для змін, для втілення чогось нового. Можливо, якщо ви перше вагалися робити це чи не, ви можете спробувати. Зараз буде сприятливий час для цього. Все буде на краще для вас. Так, наступна колода у нас. І тут шістка. Шістка мечів. Це про е, те, що треба про себе заявити. Шістка мечів – це про те, що заявити про себе. Це як і відстояти такі свої кордони, відстояти себе. Це така як і конкурентна боротьба, але ви тут переможець. Ви переможець. І в будь-якій ситуації, яка би не склалася, тут якби і ситуація така, здається, на перший погляд, не із легких, але людина переможець. В будь-якому випадку ви а, все зможете, вам на все вистачить енергії, а, і тут ви сильніші, ніж ви думаєте, ви все зможете. А ще ця карта про те, що тут надія на себе, власне, на свої сили. Якщо ви, можливо, чекали на якусь підмогу, що вам хтось допоможе і мали надію на когось, то ви побачите, що ви самі маєте з усім справитися. Тут надія на себе, відстоювати і себе, і свої кордони, і свої справи, свої такі, все ви зможете владнати. І навіть тут карта такого, як просування вперед. Ці всі кроки, це, ці, оці всі дії призведуть вас до успіху в подальшому. Ці всі ситуації, в які ви можете подумати, що вони такі якісь, на перший погляд, складні, ви все вирішите, всі ці завдання, і в подальшому це буде вести вас до вашого успіху, до процвітання, до покращення ваших е, справ. Так, ще одну карту. І тут у нас вісімка. Вісімка жезлів – це дуже швидкісна карта. Тобто оці всі події а, дуже швидко будуть, треба, будуть йти на великій швидкості, вам буде дуже так миттєво приймати рішення, вирішувати усі питання, інформація буде поступати, обробляти. Тут буде такий рух, дуже швидко будуть змінюватися обставини, і треба буде бути так, як на чеку, і вирішувати ці всі події просто блискавично, приймати блискавичні рішення, тому що все буде дуже різко змінюватися і різко, стрімко буде йти час. Але тут про те, що ви з усім впораєтеся, у вас на все стане сили, на все стане енергії, тому що карта вісьмірка жезлів – це є вогняна карта. Це така одна з найшвидкісніших карт в колоді Таро, і вона показує про таку вогняну силу, вогняну е, енергію, яка е, долає любі перешкоди. І це дуже велика швидкість. Це і швидкий переїзд, це якісь відрядження по роботі, це таке ж життя на великій швидкості. Так, наступна колода у нас і трійка. Трійка жезлів. Ну тут багато таких стрім, е, стрімкого розвивання подій. Трійка жезлів – це коли у трьох. Це у трьох і більше людей якась е, спільна співпраця, це бажання вчитися, бажання досягати своїх цілей. Це в основному велике бажання і бачення свого майбутнього. І також це бути в коло, в колі однодумців, це коли вас троє і більше. І, можливо, вас уже стане троє. А, тобто це і як додаються люди у вашу е, сім'ю, у вашу компанію. А можливо, коли вас троє, це і а, ще і домашні улюбленці, коли ви вже <laughs> вас стає троє. Так. І також це може бути три проекти, троє людей, троє проєктів, які завдання, які ви виконуєте, і ви з усім впораєтеся. Бажання, стрімкі – це карта така швидкісна, карта майбутнього, як три проекти, які ви успішно робите, знаєте, куди йдете. Це чудова карта, і це карта прибутку також. Це коли прибуває. <laughs> Так, енергія прибування. Вісімка. Вісімка пентаклів. Знову ж таки, вісімка пентаклів була на початку місяця, і знову фінансова тема, прибутки. І тут також монетизація, можливо, ви будете вкладати ще в якісь проекти гроші, тому що вісімка – це коли гроші є, і ви в щось вкладаєте, і це фінансовий ріст. Тут колаборація, троє людей і більше, чи три проекти, в які ще треба вкладатися і матеріально, і енергетично. І коли ви втрьох вирішуєте якісь такі проекти, які в майбутньому будуть давати вам дохід.
Це такі бізнес-проекти, це вкладання в своє майбутнє, це цілі. І вісімка – це хороший дохід. Це не є маленькі гроші, тому що вісімка – це вже є здобуток, є результат і хочеться ще більшого. Так, наступна колода у нас. Хороший у вас буде такий продуктивний місяць. А, та, і такі енергетики у вас буде і підтримка, і бажання, і все буде складатися простір під вас, під ваші бажання, під те, що ви робите, будуть приходити потрібна інформація, потрібні люди. І це так, як попасти в потрібний час, в потрібне місце. Так, наступна колода – двійка. Двійка – це також фінансова карта, це як два джерела доходу, тобто будуть гроші поступати із двох сторін. А, і це також гроші вашого партнера, не тільки ваші, якщо ви в партнерстві. І тут також карта балансу, карта вибору, тому що карта балансу, фінансова карта балансу, коли фінанси треба тримати в балансі, і карта вибору, як на, на роздоріжжі, треба буде приймати рішення, буде життя вас ставити перед вибором, ну взагалі-то життя щохвилини ми робимо якийсь вибір, і тут, власне, вибір і баланс в грошах, треба буде фінанси свої впорядковувати, і два джерела доходів. І це також карта прибутку, але якогось нового, яке потребує баланс. Можливо, ви будете задумуватися, брати кредит під ту справу, не брати, вигідна ця пропозиція, невигідна. Це також і прийняття рішення, коли ви на роздоріжжі і маєте прийняти рішення. Так, наступна карта. Тут дама. Королева Пентаклів. Знову королева Пентаклів була у вас на початку і в кінці місяця. І ця людина буде допомагати вам впорядковувати ваші фінансові справи. Можливо, це ваш фінансовий директор, бухгалтер чи людина, яка займається вашими фінансами, яка вас консультує, з якою ви радитеся, людина-фахівець, а це, можливо, банківський працівник, який буде вам допомагати впорядковувати, власне, ваші фінансові справи, ваші фінансові такі. А ця людина однозначно буде у вашому житті а, в березні цілий місяць. Це ваша підтримка, це ваша допомога, такий ваш радник. Так, давайте ще одну карту. І а, тут у нас рицарь, рицарь кубків. Це також підтримка. В першу чергу це а, чудова підтримка, це повна чаша можливостей. І, можливо, ця людина також люди а, з такою стихією Це по гороскопу риби, скорпіони, раки. Також така людина з молодою енергією, енергійна, буде також присутня в вашому житті. Ви будете в колі однодумців, можливо, це нові люди будуть приходити у ваше життя і будуть вам допомагати, будете, у вас буде підтримка. І це карта диявола. Карта диявола – це про великі гроші, про великі спокуси і також про відпочинок. Це про таку земну матеріальну енергетику, коли ви вже і змучуєтеся, і це також може бути і перевірка, тому що це як і контролюючий такий орган, можливо, буде на вашому підприємстві якийсь контролюючий орган, треба буде перевірка така, що чи всі звіти подані, чи все. Це буде стосуватися вашого, вашої праці, ваших фінансів, ваших фінансів. І це, ну, тут треба бути уважними. По карті диявол треба бути дуже уважними, перепровіряти все зайвий раз, щоб не попасти на, на якісь такі якісь афери. Ну, тобто це карта уваги, карта перевірок і лишній раз просто перевіряйте, якщо навіть і купили кудись квиток, чи правильна дата, чи подані всі звіти, чи правильно все оформлено, все, що будете оформляти, все перепровіряйте по кілька разів. Дуже чудовий, такий насичений у вас місяць, прекрасний місяць, з фінансами зв'язаний, і все буде складатися для вас якнайкраще. І від себе я вам бажаю процвітання, хай щастить вам, дорогенькі.